Президента повідомили про викриття корупції на закупівлі дронів та РЕБ лише після затримання фігурантів у цій справі. Про це заявили керівник НАБУ Семен Кривонос та очільник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександр
Дозвіл опублікувати ті матеріали, які і вимагає відповідей.
Це розслідування, які у нас в роботі, ми ніколи не планували.
Клименко. Тобто зустріч правоохоронців із Володимиром Зеленським відбулася після викриття цієї організованої групи.
Ми вже
Підозрювані тоді вже були під контролем правоохоронців. Нагадаю, минулого тижня антикорупційні органи викрили на хабарі нардепа Олексія Кузнєцова, двох керівників місцевих військових адміністрацій та військовослужбовця Нацгвардії. Слідчі встановили, що схеми стосуються контрактів на постачання систем радіоелектронної боротьби та дронів за завідомо завищеними цінами. Нині фігурантам суд призначив запобіжні заходи. НАБУ також вивчає роль інших учасників у махінаціях із обладнанням для фронту. Втручання високопосадовців у розслідування не було, кажуть в НАБУ та САП.
Ніхто не питав ні в кого дозволу, в жодної посадової особи держави, ніхто не втручався в слідство і ніхто нікого не попереджав до затримання. Комунікація відбулася, і ще раз повторюсь, після затримання.
Ніхто ніколи не доповідав про заплановані операції, не доповідає і доповідати не буде. Розслідування НАБУ не зупинить навіть саме НАБУ. Вони будуть продовжуватися, і справи ці будуть потрапляти до суду.